Моє вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 25 лютого, вівторок. Вечір. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, теми, які нас цікавлять і які висвітлюють, це голосування в Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй за резолюції щодо України, які до річниці, третьої річниці широкомасштабного вторгнення, і голосування в Раді безпеки ООН резолюцію Сполучених Штатів Америки. Ця резолюція США, вона така нейтральна, не визнає там Росію агресором. Також візит Макрона до Трампа обговорюють, висвітлюють. Також візит Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, який відбудеться у четвер. І інші питання, які ми зараз з вами подивимося, яких висвітлювали впливові світові ЗМІ. Сполучені Штати Америки, Associated Press. США відмовляються звинувачувати Росію у війні в Україні, розходяться з європейськими союзниками під час голосування в ООН. Ну, мова йде про ту ситуацію, яка склалася в Генасамблеї ООН, коли була резолюція України, яку підтримали наші європейські партнери, США проголосували проти. Потім була резолюція Сполучених Штатів Америки. Тут Франція, як пише Associated Press, несподівано внесла поправки, вони були підтримані, і потім загалом Сполучені Штати Америки не проголосували за свою резолюцію. Але вони вирішили взяти, якщо можна так вирішити, реванш, і, як пише Associated Press, потім США наполягали на голосуванні за свій початковий проект у більш потужній Раді безпеки ООН, де резолюція є юридично обов'язковими. Ну, там дійсно резолюції, які голосуються на Генасамблеї, вони не є обов'язковими, хоча там є певні, ну, я би сказав, такі знакові моменти. Тобто ми побачили, що так кількість зменшилася, було 140 десь країн в минулі роки, які підтримували резолюцію. Зараз їх було 93, але все-таки, незважаючи на протидію Сполучених Штатів Америки, більшість країн таки проголосувала за. Тільки 18 було проти, 93 за і 65 утримувалися. І в США вирішили це тепер свою резолюцію в Раді безпеки ООН. І там нема ні про агресію Росії, ні про територіальну цілісність. І з 15 членів Ради безпеки 10 проголосували за. Європейські партнери наші, п'ятеро були, утрималися. Це Велика Британія, Франція, Данія, Греція та Словенія. Ну і також Associated Press пише, що у вирі цієї дипломатії після зустрічі Трампа з Макроном у четвер відбудеться і візит британського прем'єр-міністра Кіра Стармера, ключового союзника США, який був у тісному контакті з Вашингтоном щодо України трохи більше місяця тому.
Так чи інакше, ну, в цій ситуації, на мою думку, це достатньо такі неприємні для нас моменти, коли США фактично, ну, я би так сказав, допомагає Путіну. І вже була реакція з цього приводу, цього голосування міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова. Ми також про це сьогодні згадаємо. Ну і цікавий момент, Associated Press наводить, що обидві резолюції асамблеї, які були не сприйняті Сполученими Штатами Америки, за них проголосували союзники США в Азії, включаючи Японію, Південну Корею, Австралію та Нову Зеландію. Її сусіди Канаду та Мексику та європейські країни, тільки Угорщина не підтримала резолюцію, яка вимагає виведення російських військ з української території та щодо збереження територіальної цілісності і визнає Росію агресором. Це Вашингтон Пост. Китай стурбований Трампом і Путіним, говорить Росія, що він справжній друг. Ну, відбулося тут, пише, що Сі Цзіньпін розмовляв з російським лідером Путіним вчора в понеділок, він там назвав справжнім другом і добрим сусідом, мається на увазі Російську Федерацію, то так повідомили в Китаї. Дзвінок, здається, спрямований проти будь-яких спекуляцій про те, що Росія позбавить пріоритетності свої відносини з Китаєм у рамках Великої угоди щодо України, сказав Джозеф Торіган, дослідник російсько-китайських відносин Американського університету у Вашингтоні. І є підстави вважати, що Китай не дуже стурбований. Ну, зокрема, і далі продовжує, що розв'язання війни проти України на умовах Росії було позитивним результатом. Ну, мається на увазі, якщо б от були прийняті всі ці умови, які зараз Росія висуває, то це була б дуже добра новина для Китаю, бо війна поставила Китай у складне становище. І перемога Росії була поразкою Заходу. І це, в принципі, абсолютно, я тут погоджуюсь. Нью-Йорк, The New York Times. The New York Times пише про те, що президент Франції Еммануель Макрон мав дружній тон з президентом Трампом, навіть коли він виправляв його з посмішкою у Вашингтоні в понеділок. Ну, ми вже всі це бачили, про це говорили. Ну, тут пише, що він так, прояви були лестощів, м'якого опору. Це є приклад того, як деякі європейські лідери намагаються підійти до Америки у скрутний момент, і задає питання New York Times, чи спрацює це. Пан Макрон чотири рази назвав пана Трампа «шановний Дональд» під час спільної прес-конференції в понеділок, наголошуючи на спільній історії між Францією та Сполученими Штатами Америки, пише New York Times. І підкреслюючи, що обидва лідери досягли прогресу в обговоренні сталої та міцної мирної угоди для України. Ну, дай Боже, щоб так і було. На відміну від Трампа, Макрон чітко назвав Росію агресором в Україні. Пізніше в інтерв'ю Fox News перед поверненням до Франції він м'яко розкритикував погрози Трампа щодо торгівельної війни з Європою. Він тут задав питання риторичне: як ви хочете, щоб ми збільшили витрату на безпеку та оборону, як ви хочете, щоб ми збільшили витрати на безпеку та оборону, якщо ми перебуваємо в торговій війні? Ну, абсолютно логічно і правильно. Ну, також New York Times продовжує, що ця поїздка Макрона була це такою першою хвилею, там за ним приїде вже прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, це буде в четвер, також буде і головний дипломат Європейського Союзу Кая Каллас в Сполучених Штатах Америки. В середу Макрон проінформує глав європейських держав про свій візит, про що вони там говорили, ну а в четвер вже там буде Кір Стармер. Ну і потім Стармер зустрінеться вже з групою лідерів у Лондоні. Тобто йдуть активні консультації і обговорення. От зараз буде звіт Макрона. То, що, я так розумію, не побачили ми публічно. Потім Стармер буде це намагатися робити. Ну, Стармер, сподіваюся, також в цьому сенсі доб'ється певних успіхів в питанні, що стосується України. Велика Британія. The Guardian. Кремль заперечує заяву Трампа про те, що Росія прийме миротворчі війська в Україні. Ну, Трамп це заявив якраз на зустрічі, коли була зустріч з президентом Макроном. Зокрема, тут пише The Guardian, що Кремль у вівторок, здається, відкинув заяву Дональда Трампа про те, що Путін відкритий для європейських миротворчих військ в Україні. Трамп у понеділок заявив, що війна в Україні може закінчитися за кілька тижнів. Заявив, що він і Путін підтримують присутність європейських військ на місці. Так, він прийме це, сказав Трамп, виступаючи перед журналістами під час зустрічі у Білому домі з президентом Франції Еммануелем Макроном, пише The Guardian. Я спеціально поставив йому це питання, у нього з цим немає проблем, додав Трамп, зазначає The Guardian. The Telegraph. Ну, цікавий насправді матеріал Джеремі Ганта. Він був міністром закордонних справ Великої Британії в 2018-2019 роках. Великобританія зробила важливий крок у правильному напрямку. Потрібно закінчити роботу. Мова йде про цю заяву Кіра Стармера щодо збільшення витрат на оборону Великої Британії. Ну, він пише, що зустріч Стармера з Трампом у четвер може стати найбільш важливою за весь час його прем'єрства. Мається на увазі Кіра Стармера. На вазі стоїть не лише майбутнє України, але й саме майбутнє НАТО, пише Джеремі Гант. Якщо це звучить драматично, згадайте лише кілька років назад. Я вперше зустрів президента Трампа на саміті НАТО в Брюсселі в липні 2018 року. Він посварився з Ангелою Меркель і ледь не вивів Америку з Альянсу. Ключові члени його штабу прилетіли з Вашингтона, щоб відмовити його від цього. Трамп не блефував, його гнів на європейську халяву в обороні був відчутний, і він мав рацію. Так от пише колишній міністр закордонних справ Великої Британії. Ну, він тут говорить, що треба зробити багато речей. Зокрема, запевнити Трампа, коли буде там Кір Стармер, в тому, що Європа реально буде витрачати більше грошей на оборону. Ну і також він пише, що Кір Стармер справедливо наполягає на корейському рішенні. Це щодо України, мається на увазі це присутність в Кореї 29 тисяч американських військових, які гарантують її кордону, так, щоб пішли і європейські. Але він пише, що без американської допомоги протиповітряної оборони це, ну, достатньо проблематично. Отже, щоб отримати правильну відповідь щодо України, нам потрібно вирішити більшу проблему обороноздатності. Це означає сказати Трампу, що ми раз і назавжди усунемо несправедливість американських платників податків, які фінансують європейську оборону. От так от, не більше, ні менше. Франція. Французька газета «Ле Монд». Британський прем'єр-міністр у четвер у Вашингтоні, щоб спробувати зблизити президента США Дональда Трампа та Європу. У той час, як Еммануель Макрон заявив у понеділок, що перемир'я можливе найближчими тижнями, головна мета Стармера полягає в тому, щоб змусити Дональда Трампа попросити Сполучені Штати надати систему, можливо, у формі повітряного прикриття, розвідки та матеріально-технічного забезпечення, щоб підтримати можливі європейські війська, направлені в Україну для спостереження за припиненням вогню. Тобто це от головне завдання Кіра Стармера. Побачу, як він з ним справиться. І тепер йдемо далі. Ми Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Кремль досі не хоче європейських миротворців в Україні. Так от пише про це, про цю заяву речника Кремля Дмитра Піскова. Ну, це цікаво насправді зараз звучить. Я думаю, що Трампу це дуже не сподобається, що навіть не Путін, а от речник Кремля там фактично, ну, звинуватив його в брехні. Ну, думаю, що це нам дуже добре. Також Tagesspiegel, посилаючись на Reuters, пише, що британський міністр закордонних справ Девід Лемі виступає за те, щоб більше не просто заморожувати російські активи, а й конфіскувати їх. Він це сказав, виступаючи в парламенті. І це, в принципі, кажуть, шлях в правильному напрямку. Я в цьому абсолютно переконаний. Іспанія, іспанське El Mundo. Лавров каже, що результати голосування в ООН відображають краще розуміння корінних причин конфлікту в Україні. Ну, мається на увазі, це він сьогодні заявив, це голосування вчорашнє в Раді безпеки ООН. Він сказав, що от ця резолюція, розроблена США, яка займає нейтральну позицію щодо українського конфлікту, свідчить про те, що причини війни стають краще зрозумілими. От краще зрозуміли причини конфлікту. Отак от сказав Лавров. Маємо вже перші результати негативні для нас. Іспанське міжнародне агентство ЕФЕ. Путін пропонує розробляти російські рідкоземельні копалини партнерам і з інших країн, включаючи Сполучені Штати Америки. Ну, я думаю, що хоче перебити цю зацікавленість Трампа в рідкоземельних металах, корисних копалинах, які є в Україні. Путін додав, що Росія готова запропонувати американським та іншим інвесторам можливість брати участь в проектах з видобутку рідкоземельних металів у регіонах, анексованих Росією після початку її військової кампанії України, якій вчора виповнилося 3 роки, пише Tagesspiegel. І італійська Ля Републіка. ЄС розглядає можливість конфіскації заморожених російських активів. Ну, це, в принципі, правильний шлях. Мова йде про державні ці кошти російські, близько 200 мільярдів євро, які в бельгійській фінансовій установі. Там є два таких є розбіжності, є два фронти. Один фронт – це країни Північної Європи та Балтії, плюс Польща, Чехія та верховний представник Європейського Союзу з зовнішньої політики, колишній прем'єр Естонії Кая Каллас. Вони наполягають на їх конфіскації та негайній передачі Україні, щоб зміцнити свою позицію. Інший фронт включає найважливіші економіки Європейського Союзу – це Франція, Німеччина, Італія та Іспанія, також президента Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. Вони побоюються, що арешт коштів може відлякати міжнародних інвесторів і позбавити Європейський Союз найбільшого важелю впливу на мирні переговори. Тобто одні говорять, що треба зараз віддати, конфіскувати, інші, що це має бути, ну, важелем для переговорів. Я думаю, що в кінцевому варіанті все-таки прийдуть до рішення конфіскувати.
Сподіваюся, що цю програму ви додивились до кінця, бо вона була для вас пізнавальною, цікавою. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!